І от я питала себе, а точніше в землі, а чого мене не забрали разом з ним? Чого я всередині давно мертва, а мене не поховали? Розбомбити твій дім, вбити твоїх друзів, зґвалтувати твою землю і сказати «живи? Живи, мала».
Виставою «Обережно міна» Національний академічний драматичний театр імені Лесі Українки відкрив програму 5-го міжнародного фестивалю моновистав «Монологи над Ужем». В основі сюжету реальна історія дівчини-танцівниці Наді, яка під час війни змінила свою професію на нову – саперку. Головну роль виконує акторка Ірина Дорошевська.
Проте я навчилась, як ходити по вістрю життя, як кожен день мати справу зі смертю і грати з нею. Хто кого перехитрить. Я пішла в сапери. Боже, що жінка в сапери, хто тебе туди взяв, там же пацани одні. А ні, ребята, жінок теж беруть. Одразу попереджу, що робота не для принцес. І ніхто з твоїм скарбом носитись не буде, потакати тобі теж ніхто не буде. Коротше, все на рівних.
Юлія Гудошник, яка написала цю п'єсу, вона взагалі написала про свою подругу. Тобто це, ну, реальна історія реальної людини. Тому я не знаю, ну тут все написано, тут, тим паче у нас, я не знаю, у моїх всіх знайомих хтось воює, у всіх. Мій тато, який воює, називає це робота, страшна робота, отак він це називає. І батько, і дядько, і мій брат віддав життя за нашу країну. І тому всі ми кожен день стикаємось з усім цим, тому як, для мене це як подяка. Ну, що не те, що не забувати, ніхто і не забуває, але як подяка. Як подяка історія ще однієї людини, яку можуть почути люди.
Режисер-постановник вистави Ігор Білець розповідає, разом з акторкою намагалися максимально правдиво через драматургію подати майже документальну історію головної героїні.
Мої друзі, я їм дякую за те, що я зараз можу стояти з вами, спілкуватися, режисери, актори і драматурги, які зараз на війні, професійні військові, які раніше виходили на сцену і зовсім іншим займалися. Це реальні люди. І тому у виставу я хотів перенести оцю реальність, правдивість, не залазячи на особистий психологічний простір людини, бо кожен з нас якось дотичний до війни і не хочеться на цьому почутті режисурою, виставою гратися. Тому ми дуже обережно, з любов'ю говорили про цю тему, про яку обов'язково треба говорити і дуже довго.
Вистава, народжена в умовах війни, складна для сприйняття, кажуть глядачі, більшість з яких не стримували сліз.
Вистава «Обережно міна» Досить складна для сприйняття, особливо в теперішніх умовах, але вона така багатовимірна, здавалося б, не тільки про жінку-сапера, яка усвідомлює, з чим вона працює, всю небезпеку і всю важливість її роботи. Вистава ставить дуже багато питань. І питань, чому ми живемо, для чого ми живемо і що зараз головне.
Я б дуже хотів, щоб наше покоління, наших вже дітей, вона дійсно рефлексувала тільки на тему того, як вони провели своє літо десь в нашому Криму. Але щоб не було рефлексії на такі теми. Воно дуже корисно дивитися таке, але дуже-дуже боляче, дуже боляче. Хоча сьогодні я дякую авторам за те, що вони так якось це якось подали це через такий гумор. Але все одно за цим гумором стояла оцей костюм, який вона одягла. І він на всіх нас зараз.
Виставу «Обережно міна» планують показати і в інших містах України, зауважує режисер Ігор Білець. Ужгород став першим, де її представили глядачам в рамках фестивалю.
І дуже нам приємно бути в Ужгороді на цьому фестивалі. І тому я дуже дякую організаторам, що не зупиняються навіть в часи війни, знаходять можливості разом з адміністрацією театру, керівництвом міста проводити такі фестивалі, бо вони важливі. Вони для людей, і люди для нас – це скарб.
П'ятий міжнародний театральний фестиваль моновистав «Монологи над Ужем» триває в Ужгороді з 10 до 15 вересня. На сценах Закарпатського обласного муздрамтеатру та театру «Ляльок-Бавка», 9 провідних театрів України та близького зарубіжжя показують прем'єрні вистави. З програмою та розкладом вистав можна ознайомитися на офіційних сторінках фестивалю «Монологи над Ужем» у соцмережах.